Врали про то, что все хорошо, там 2 миллиона комплектов обмундирования, а по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки и, в общем, скидываться всем миром на беспилотники. Хотя говорили, что все нормально и так далее. Арматы нету, этого нету, того нету. И фактически по ходу боевых действий в необъявленной войне, что война не объявлена, нет даже Государственного комитета обороны, нет, как бы непонятен статус даже правовой многих действий. Вот здесь вот на территории, где СВО объявлено, значит, там есть определенный статус, да, на территории областей. Президент дал приказ там действовать, помогать. А на территории Курской области только сейчас был объявлен антитеррористический, значит, этот самый режим контртеррористической операции, которую даже не армия руководит, ей руководит ФСБ, Национальный антитеррористический комитет, которому армия может подчиняться. То есть военные, на самом деле, разными устами. Устами Сергея Кургиняна, устами Влада Шурыгина, ну, Влад был первый, кто об этом заговорил. Устами там других, значит, Сладкова, такого храброго военкора, стали называть вещи своими именами. Расфигачим всех, говорит Кургинян. А расфигалка-то у вас есть?
Ось все, пошла, диви.
Друзі, один із наймасованіших обстрілів Російської Федерації по території України. Сьогодні ми прокинулися від атаки більше ніж 100 ракет з боку Російської Федерації, так само 100 шахедів, які вдаряли по різних територіях нашої країни, абсолютно по всіх без виключення. Про наслідки цієї атаки ми поговоримо просто зараз в деталях, щоб ви знали, що, де і куди прилетіло. Дякую всім вам за довіру. Будь ласка, не читайте фейки, особливо це стосується Київської ГЕС. Сьогодні розкажу, чому. І аналізуйте інформацію тверезо із перевірених джерел. Тому підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, сьогодні моя родина, я з дітьми прокинулися зранку від звуків вибухів. Сигнал тривоги не спрацював на вулиці, телефони були в офлайні, тому прокинулися від звуків, які нас швиденько завели у більш-менш безпечне місце вдома. Ось як це було.
Чому саме сьогодні?
У столиці країни київське метро було переповнене, люди шукали там прихисток, розуміючи, що росіяни вдарять. Адже буквально кілька днів тому на телеграм-каналі Соколова і за інформацією моїх джерел, росіяни готувалися і планували здійснити цей удар 24-25 серпня. Ну, ось, власне, і удар. Отже, загалом 15 областей постраждали внаслідок російської масованої атаки. Відомо, що на даний момент, на момент запису мого відео, четверо українців загинули, 19 поранені. В низці міст перебої зі світлом. У нас одразу напишіть, як у вас в коментарях, світло зникло. Втім, згодом, це Київська область, воно з'явилося буквально за пару годин. Укренерго запровадило екстрені відключення. Голова ОВА отримав завдання розгорнути за потреби пункти незламності. Думаю, що вони існують і у ваших містах. Тому нема світла, бачите, що довго, ніякої інформації не терпіть. А якщо немає найближчим часом шансу отримати це світло, ідіть у пункти незламності, зарядіть гаджети, попийте чаю, зробіть максимально підготовчим етап до вечора. В Луцьку відомо про одного загиблого, в місті пошкоджений багатоповерховий будинок і об'єкт інфраструктури. Також з'явилися кадри із моментом атаки шахеда на житловий будинок у Луцьку. Нагадаю, що туди влучив саме шахед. На відео добре видно, що це не результат роботи ППО, а саме шахед, цілеспрямований удар по квартирах звичайних мирних мешканців. На Київщині, звідки я вам записую це відео, поранені 3 людини, серед них 5-місячне немовля, пошкоджені 2 енергетичні об'єкти, один будинок знищений повністю.
Згорів повністю, залетів шахід. Позвонили нам, батюшка позвонив з села і говорить, горить ваша хата. І одразу виїхали, коли це сталося. Приїхали, тут уже нічого немає, пожарні.
Одне із влучань прийшлося по Вишгородській ГЕС на Київщині, повідомляють у ЗМІ і публікують таке відео. Масштаби руйнувань залишаються невідомими. Щодо прориву дамби не йшлося, друзі. Проте офіційного підтвердження цієї інформації немає. Я нині поїду і спробую розібратися, що, власне, там насправді сталося. Друзі, я під'їжджаю до Вишгородської ГЕС. Там оточено все поліцейськими, пожежні машини стоять. Для чого ми туди поїхали? Для того, щоб мінімізувати фейки про те, що станція зруйнована, гідроелектростанція, що з водосховища там виливається вода, це все тиражують в пабліках Російської Федерації. Ні, цього немає. Пожежа ліквідовується і ніяких порівнянь із Каховською ГЕС бути не може. Чому? Тому що Каховська ГЕС, нагадаю вам, була підірвана вибуховим пристроєм, який був всередині. Тому зруйнувати так просто Вишгородську ГЕС або Київську ГЕС, як правильно це Називається офіційно, наразі не є можливим, і це заява Міністерства із питань енергетики. Тому ліквідація триває, все очеплено, проїзду немає, тому ми не можемо зараз приїхати вам показати безпосередньо все, що відбувається біля станції. А як тільки офіційно це можна буде зробити, думаю, що ви дізнаєтеся. Але наразі засвідчую, наближаючись максимально, тут буквально кількасот метрів я зараз від Київської ГЕС, ніякої катастрофи не сталося і в будинках, які навколо, в магазинах, у цивільних світло є. Ось така історія по Вишгородській, тобто Київській ГЕС. Друзі, атака може повторитися. Ви маєте розуміти, росіяни люблять останнім часом двічі вдаряти, особливо коли йдуть завали. Вони можуть збільшувати діапазон часу, коли вдарять вдруге. Тому якщо сигнали повітряної тривоги, будь ласка, ховайтеся. І в низці міст зараз знаю перебої зі світлом. Через атаку Укренерго запровадило екстрені відключення. Міністр енергетики Галущенко назвав ситуацію в енергетиці складною. Світло зникло навіть під час телевізійного марафону.
Не проти дипломатичного вирішення.
Через атаку приміських електричок Укрзалізниця вводить резервні тепловози. Є влучання в об'єкт залізничної інфраструктури. Сталося це на території Сумської області. Пошкоджено контактну мережу, а також будівлі, поранено помічника машиніста. Внаслідок атаки є загиблі на Дніпропетровщині. Сталося кілька займань там, зокрема пожежа у дачному будинку.
В 30 метрах был вибух. И я говорю, самое главное, живы-здоровы, дом восстановлению не подлежит. Все, стены, крыша, все, две машины.
Також, друзі, гатили росіяни і по заходу країни, зокрема по Львівщині. Влада повідомляла про атаку енергетичних об'єктів там. Полтавська область атакувала об'єкт промисловості, травмовано 5 людей. Запорізька, моя рідна область, поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Пожежа. Також ОВА повідомляло про загиблого в Запорізькій області. Прикарпаття, друзі, так, вдаряли і по Прикарпаттю. Сили Російської Федерації влучили в інфраструктурний об'єкт, там є постраждалі. Очільниця Івано-Франківської ОВА повідомила про 3 травмованих прикарпатців. Відомо про влучання в енергетичні об'єкти на Рівненщині, пошкоджені житлові будинки, попередньо там без жертв. Акцентую на момент запису для вас відео. На Житомирщині, на жаль, є загибла жінка. Під час ракетної атаки постраждали житлові будинки і критична інфраструктура. Миколаївщина, троє поранених через атаку Росії. Наразі ситуація з електропостачанням не є критичною. Про це заявив пан Кім.
Одещина. Четверо людей отримали поранення, серед них і 10-річний хлопчик. Через падіння уламків пошкоджені приватні будинки і багато автівок. Власне, там люди і отримали поранення. Нардеп Олексій Гончаренко запостив чергове нагадування про те, що знімати роботу ППО не можна. Росня дуже незадоволена, що немає відео. Тому, будь ласка, хто постить це одразу після ударів, знаєте, що ви коригуєте вогонь ворога. Просто допомагаєте йому. А велика кількість цих слідкувальників з боку Російської Федерації, повірте, сидять в усіх мережах, в усіх, і моніторять, і в нашій теж сидять.
Хотя, конечно, надо отдать должное, на Украине очень быстро развернули работающую систему военной цензуры. И вот то, что мы наблюдали первые несколько месяцев, когда публиковались результаты прилетов, то есть вот более 2 лет ничего подобного нет. Очень редко что вываливается в паблик, тоже по необъяснимым причем причинам.
Польща піднімала сьогодні, друзі, в повітря авіацію і авіацію союзників, повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Але скажу вам, друзі, що на території країни-агресора теж було неспокійно. Російські міста Саратов та Енгельс були атаковані безпілотниками. В Енгельсі розташований, нагадаю, аеродром, на якому базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95, 11 із яких цим ранком, власне, і обстрілювали нашу країну. У Саратові БПЛА пошкодили житловий будинок, 38-поверхівку у житловому комплексі «Волга Скай». Думаю, що прекрасний вид мали мешканці країни-агресора з висоти цього будинку на роботу ППО і на роботу невідомих БПЛА. Міноборони Російської Федерації заявило, що за ніч ППО збило 20 БПЛА, що вони були українські. В Омську тим часом, друзі, палає, горить нафтопереробний завод. Один із найбільших на Росії, що не може нас не тішити. Так звані російські ЗМІ кажуть, що площа пожежі становить 1000 квадратних метрів, попередньо без постраждалих, але є один нюанс. Знаєте, який? Омський НПЗ знаходиться, і тут будьте уважними, друзі, в 2600 кілометрах від українського кордону. Що це означає? Здогадайтеся самі.
Друзі, дякую всім вам за довіру. Ось такий огляд. Напишіть в коментарях, як ви, як пережили цю атаку, чи все добре у ваших містах. І не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Також сьогодні вийшов наш свіжий дайджест. Ми його випустили в день. Будь ласка, зайдіть і подивіться. Ми зробили огляд всіх подій, які сталися за минулий тиждень. Дуже крута така підбірка, яка вам дасть розуміння, що, власне, де відбувалося в світі, в Україні, у війні. Ну і будете проінформовані, а значить озброєні. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю кожного. Дякую за те, що довіряєте. Лишайтеся на цьому каналі. Все буде добре. До зустрічі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.